Вітаю вас, шановні глядачі, на курсі «Вступ до історії та громадянської освіти» п'ятого класу, по суті, нового предмету, який буде сконцентрований на вивченні особливостей історії. Цей курс є пропедевтичним, не лякайтесь цього слова, це означає, що він, по суті, нас буде ознайомлювати з самими-самими основами, які стосуються історичної науки. Тобто впродовж цього курсу ми з вами будемо розглядати, що таке історія, яким чином ми про неї знаємо, яким чином її досліджують, на чому базуються ці дослідження, і все в тому ж дусі. Тобто нічого складного, дуже загальні речі, але будьте готові до того, що те, що ви почуєте впродовж цього курсу, може протирічити тому, що, по-перше, ви, можливо, вивчали в навчальній школі, по-друге, можливо, чули від батьків, знайомих або просто десь в інтернеті, тому що наша історія, та й в цілому історія, вона, на жаль, переповнена великою кількістю різних міфів, видумок, домислів, які продовжують передаватися, на жаль, і далі. І ми з вами будемо розглядати таким чином не лише яким, як формувалася історія, як її вивчається, а і як розуміти, чи це правда, чи це ні. Хоча те, що стосується історії, переважно не можна сказати, що щось, щось є прям правдою. Є певні факти, є певні події, які трапилися. А їхнє трактування – це вже абсолютно інша справа. Відповідно, перший урок буде присвячений тому, що ж собою являє історія як наука, в принципі. Поява на землі людини, давньоєгипетських пірамід, відкриття нових земель, жорстокі війни, перший політ людини на місяць і навіть ваше навчання в попередніх класах – все це уже історія. Але є маленький нюанс. Історія – це лише те, що відбувалося з людьми. Це не все, що було в минулому. Історія як наука вивчає лише минуле людей. Тому, наприклад, існуванням динозаврів займається не історія. Цим займається окрема наука, яка називається палеонтологія. Таким чином, своє вивчення історії ми будемо починати з людини і завершувати, власне, людиною.
А для колег, які, можливо, теж переглядають цей урок, я пропоную невеличкий інтерактив зробити для дітей у вигляді двох слайдів з колажами з історичних постатей. Перший слайд – це з постатей, пов'язаних з історією України. І другий слайд пов'язаний з постатями, з, з постатями і подій всесвітньої історії. Моя пропозиція – організувати цей інтерактив таким чином, що запитати в дітей, кого з продемонстрованих історичних постатей ви знаєте, і завдяки цьому, мої колеги, зможете е, зрозуміти, на якому рівні історичні знання на даний момент знаходяться приблизно у дітей, наскільки вони орієнтуються в тому, що є така, в принципі, особливість, як історична постать, які історичні постаті їм відомі, відповідно, з історії України та такий невеличкий простенький колажик з світової історії. З давніх давен слово «історія» означає звістку, розповідь про минуле людини, родини, народу. Людство завжди цікавилося тим, що було раніше. Відтоді, коли люди оволоділи мовою, вони почали розповідати один одному про минуле. Але іноді оповідачі фантазували, і тоді народжувалися міфи і легенди. Дехто намагався передати свої відчуття щодо подій минулого в ритмічній формі, і тоді з'являлися вірші пісні. Будь-який міф має певну основу, будь-яка легенда має певну основу, і вони можуть мати історичну особливість. Це може бути історичний факт, який колись дійсно відбувся, але він просто обріс додатковими вигадками, які люди, а, якими люди прикрашували ту чи іншу історію. Ну, наприклад, багато міфічних істот, та це людська вигадка. Наприклад, зображена на слайді кентавр. Одна з найпопулярніших істот в історії, тому що кентаври в основному стосуються грецької міфології. Грецька міфологія одна з найпопулярніших серед стародавнього світу. Але реальні події минулого не менш цікаві, ніж вигадані й дофантазовані. В історії насправді вистачає крінжа. Прям, ну, з головою. А, на моєму каналі є окремий розділ з цього приводу, називається «Нестандартна історія». Можете перейти, подивитися в списках відтворення і переконатися в тому, що реальна історія не потребує особливо якихось домішок, вигадок і легенд, тому що те, що і так відбувалося, було достатньо крінжовим і цікавим.
Часто в історіях народів і країн люди шукають підказку, як діяти в майбутньому, аби уникнути помилок. Це, власне, найважливіша частинка історії, чому її вивчаємо. Це не просто, щоб ми знали, що раніше колись було. Це для того, щоб ми бачили причинно-наслідкові зв'язки. Запам'ятайте, і учні, які дивляться, і колеги, які дивляться, дати і події – це не головне у вивченні історії. Головне – це чому це трапилось і які це мало наслідки. Ми маємо відходити від старих концепцій вивчення історії дата, подія, дата, подія, дата, подія і переходити більше до пояснення, чому воно було саме так і чим це закінчилось або який це мало вплив в майбутньому. У кожного з нас є своя власна історія. Є історія родин, є історія кожного міста і села, є історія народів і країн, історія кожної людини, кожної родини – це частина історії, в тому числі історії України, якщо ми кажемо про нас. Про історію родини можуть розповісти речі, які називають сімейними реліквіями. Світлини, документи, особисті речі, цінності, нагороди – все, що може допомогти зберегти пам'ять про минуле. Можливо, і у вас є якісь сімейні реліквії, якісь речі, які передаються з покоління в покоління і мають свою власну, так би мовити, історію, чому вони передаються з покоління в покоління. У сімейних архівах багатьох родин в давнину і нині зберігають відомості про походження сім'ї та прізвища, про родинні зв'язки. Схему походження сім'ї називають генеалогічним деревом. Збирання інформації про власний родовід мало велике значення в давні часи. Аби довести свою шляхетність і мати право на привілеї, лицарі та інші дворяни збирали відомості про своє походження. На прикладі, як ви бачите на слайді, генеалогічне дерево герцога Вюртембергу Людвіга третього. Дуже детально описано з усіма особливостями походження, взаємозв'язків і гербів кожного з представників роду. Результати дослідження історії власної родини зазвичай зображають у вигляді дерева. В основі або в корінні такого дерева часто розміщували герб засновника родини, а на гілках герби і герби батька і матері. Зазвичай родове дерево має вигляд картини, яку розміщують на видноті. Ну і, відповідно, існує спеціальна наука, що вивчає походження родини осіб та їхніх зв'язків і фактів біографії, і вона називається генеалогія. Ось так виглядає наша з вами перша невеличка частина вивчення історії в п'ятому класі.